Сьогодні поговоримо про два види резервів, які необхідно навчитися формувати, щоб не жити у бідності. І перший вид резерву – це є тактичний. Тактичний резерв – це є сума грошей, яка дозволить вам на випадок форс-мажору мати запасних 3-6 місяців, щоб знайти нове джерело доходу. Припустимо, наприклад, що ваш місячний бюджет – це є 20 тисяч гривень. Тоді для того, щоб сформувати цей тактичний резерв, вам потрібно відкласти хоча б 3 ваших місячних бюджети. Помножимо, це вийде 60 тисяч гривень. І у випадку, якщо ви залишитеся без роботи, або, не дай Бог, вас спіткає якась хвороба, чи ще інша непередбачена ситуація, у вас буде запасних 3 місяці, щоб знайти нове джерело доходу. І другий вид резерву – це є стратегічний резерв. Це був у нас перший тактичний і другий стратегічний. Інколи стратегічний резерв плутають з тактичним, але стратегічний резерв абсолютно виконує іншу роль, ніж тактичний резерв. Давайте розберемо, що ж таке стратегічний резерв. Подивимося на наше життя з точки зору прямої. Воно ділиться на ось такі періоди. Перший період – це орієнтовно до 20 років, де нас забезпечували батьки. Далі, орієнтовно від 20 до 60 років ми активно працюємо і забезпечуємо себе самі. І потім, після 60 років, приходить час відпочинку, час, коли ми маємо надіятися жити за рахунок пенсії, надіятися на когось, що нас хтось тут має забезпечити. І якщо ми подивимося на картину сьогодення, то більшість людей, яким 60 років плюс, які вже є на пенсії, вони виживають, у них є проблеми з грошима. Частина з них або продовжує працювати, ті, хто мають ще сили і здоров'я, інша частина просто живе у бідності. Тому для того, щоб ось тут, в цьому третьому періоді, нікому не відомо, скільки нам дано тут років прожити, але щоб ось тут не жити у бідності, то ми вже маємо думати про цей третій період, знаходячись ось в цьому проміжку. 40 років. У нас є 40 років часу для того, щоб вже тут розпочинати думати про своє майбутнє і хоча б 10% зі свого доходу виводити в резерв і накопичувати собі саме цей стратегічний резерв, який ось тут, в третій частині нашого життя, дозволить нам жити не бідно, дозволить нам дійсно відпочивати, насолоджуватися життям і показувати гарний приклад, як треба жити в третій частині життя своїм дітям та внукам. І ось тут у вас може виникнути запитання, а як же інфляція?
Бо наші кошти, які ми будемо собі накопичувати, з часом можуть знецінитися. А як же це робити? Ми ж в Україні, у нас тут така ситуація складна. Де робити це вигідно і надійно? Відповіді на всі ці запитання я надаю у своєму закритому телеграм-каналі. Посилання на цей телеграм-канал ви знайдете в шапці профілю.